Добрий день! Наш відеоурок присвячений методам обчислення визначників n-ного порядку. Передбачається, що методи обчислення визначників другого і третього порядку вже засвоєні, в тому числі методи обчислення визначників третього порядку розкриттям за рядком або за стовпцем. Тому розглянемо визначник n-ного порядку. На жаль, не існує простих безпосередніх формул обчислення такого визначника на зразок формули метода Саріуса для визначника третього порядку. Тому методи обчислення зводяться до зниження порядку визначника, обчислення якоїсь кількості визначників меншого порядку. З першого погляду, велика кількість визначників, яку доведеться обчислити при зниженні порядку, є дуже трудомісткою роботою. Втім, є прийоми, які дозволяють спростити цей процес обчислення. Перейдемо до розгляду цих прийомів. Формула розкриття визначника за будь-яким ітим рядком має вигляд. Дельта дорівнює сумі добутків елементів будь-якого ітого рядка на їх алгебраїчні доповнення. Зверніть увагу, перший індекс у всіх елементів однаковий, це індекс рядка, за яким ми розкриваємо. А другий індекс показує стовпець. Ми пробігаємо всі стовпці за даним рядком. Аналогічно, розкриття визначника за йотим стовпцем має вигляд сума добутків елементів фіксованого йотого стовпця на їх алгебраїчні доповнення. Цікаво звернути увагу, що в згорнутому вигляді формули обчислення визначників майже однакові. В першому вип... Але в першому випадку змінним є другий індекс J, який змінюється від одиниці до n, а перший залишається сталим. В другому випадку, коли ми розкриваємо за стовпцем, у нас уже фіксований буде другий індекс, а перший і змінюється від одиниці до n. Наприклад, формула розкриття визначника четвертого порядку за першим стовпцем має вигляд добутку елементів цього стовпця, суму добутків елементів цього стовпця на їх алгебраїчні доповнення. Розглянемо числовий приклад. Нехай треба обчислити визначник четвертого порядку розкриттям за другим рядком. Скористаємося формулою розкриття визначника за другим рядком, для використання якої необхідно обчислити алгебраїчні доповнення елементів другого рядка.
За цією формулою визначник буде дорівнювати сумі добутків елементів на алгебраїчне доповнення. Алгебраїчне доповнення до трійки буде відрізнятись від мінора відповідно знаком, тому що сума індексів два і один дорівнює трьом, число непарне. Другий елемент другого рядка є нульовим, тому алгебраїчне доповнення ми навіть обчислювати не будемо, все одно помножене на нуль, воно дасть нульовий доданок. Третій елемент знову має непарну суму індексів. І таким чином перед мінором цього елемента поставимо мінус. Четвертий елемент має алгебраїчне доповнення, що співпадає з мінором. Обчислюємо всі визначники третього порядку, підставляємо формулу і отримаємо відповідь. Визначник буде дорівнювати мінус двісті п'ятнадцять. Очевидно, найбільш приємним моментом в ході обчислення визначника виявилося те, що другий елемент другого рядка є нульовим. Це дозволило уникнути обчислення визначника і зразу записати нульовий доданок. Виявляється, є методи, які дозволяють збільшити кількість нулів в певному рядку або в певному стовпці. При цьому використовується властивість визначника, що якщо будь-який рядок або будь-який стовпець помножити на фіксоване число і додати або відняти до іншого рядка або стовпця, то від цього визначник не змінюється. Обчислимо цей же самий визначник, зробивши попередньо в другому рядку якомога більше нулів. Так, щоб отримати нуль замість трійки в першому в другому рядку, ми помножимо третій стовпець на три і віднімемо від першого стовпця. Аналогічно, помноживши на п'ять третій стовпець, віднімемо його від четвертого стовпця. Після цього отримаємо визначник, який в другому рядку містить уже всі нулі, крім одного елемента. Розкриваючи визначник за тією ж самою формулою за другим рядком, ми отримаємо єдиний доданок, який складається з одиниці, помноженої на її алгебраїчне доповнення, яке відрізняється від мінора знаком мінус. Отриманий визначник третього порядка можна обчислити безпосередньо. Але якщо придивитись, можна побачити, що третій стовпець, визначник, точніше перші два елементи третього стовпця, відрізняються від двох елементів першого стовпця множником два. Тому, якщо ми помножимо перший стовпець на два і віднімемо від третього стовпця, то ми отримаємо в третьому стовпці два нулі, які дозволяють розкрити визначник третього ж порядку за третім стовпцем. Після множення єдиного ненульового елемента цього стовпця мінус п'ять на його алгебраїчне доповнення, отримаємо ту ж саму відповідь, визначник дорівнює мінус двісті п'ятнадцять.
Розглянемо ще один метод обчислення визначників n-ного порядку, який спирається на властивість, що якщо у визначнику нижче головної діагоналі розташовані всі нулі, то цей визначник дорівнює добутку елементів головної діагоналі. Метод полягає в тому, щоб штучно зробити нулі нижче головної діагоналі шляхом певних перетворень. Розглянемо приклад. Обчислимо даний визначник зведенням до так званого трикутного вигляду. Для цього нам потрібно зробити нулі нижче головної діагоналі. Щоб зробити потрібні нулі в першому стовпці, будемо використовувати перший рядок як робочий, залишаючи його незмінним і використовуючи для перетворень інших рядків. Так, від другого рядка віднімемо цей перший рядок, помножений на два. А від третього і четвертого рядків просто віднімемо перший рядок. Отримаємо визначник, у якого в першому стовпці вже є три нулі. Тепер можна перейти до отримання нулів в другому стовпці. Для цього в якості робочого будемо використовувати другий рядок. Помноживши другий рядок на два і віднявши від третього, ми отримаємо один з потрібних нулів, а тоді, помноживши на три і віднявши від четвертого, отримаємо другий ноль. І таким чином ми прийдемо до визначника, в якому вже і в другому рядку, в стовпці, теж будуть стояти потрібні нулі. Залишилось отримати ще один ноль в останньому четвертому рядку. Щоб уникнути дій з дробовими числами, бажано мати в робочому рядку на головній діагоналі одиницю. Тому поміняємо місцями третій і четвертий рядок. При цьому за властивістю визначник змінює знак, тому перед визначником поставимо знак мінус. І тепер третій рядок можемо помножити на два і додати до четвертого рядка. Після чого отримаємо визначник на головної, нижче головної діагоналі, якого вже стоять нулі, і значить його значення буде дорівнювати добутку елементів головної діагоналі. Остаточна відповідь: визначник дорівнює мінус двадцять п'ять. На цьому відеоурок завершено. Дякую за увагу.